Смажені пиріжки з полуницею. Дуже смачно та просто. Для цього нам знадобиться 400 мл води, 2 чайні ложки сухих дріжджів та 2 столові ложки цукру. Після чого все це перемішую та додаю трішки солі. Та потім додаю борошно. Обов'язково просію його. Та спочатку перемішую ложкою, а потім руками. Та останній інгредієнт – це соняшникова олія. Я додаю її приблизно 2 столові ложки. Вимішую тісто руками та залишаю його на годину підійматись. На начинку я беру полуницю, але ви можете взяти будь-яку вашу улюблену ягоду. Тепер беремо шматочок тіста та робимо з нього кульку. Спочатку вкладаю цукор, а потім ягоди. Якщо ягоди у вас сильно текуть, то можна додати трішки крохмалю. Розігріваю сковорідку, змащену соняшниковою олією, та викладаю туди пиріжки. Обсмажую їх з обох сторін під кришкою. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь. Зі мною ти приготуєш багато рецептів.